Тим не менш, хочеться піти далі. Тут я хочу сказати, що ми можемо зробити багато висновків. Ми можемо зробити висновки стосовно тієї дискусії, яка відбувається в інтернеті. Дискусія відбувається в інтернеті не тільки стосовно самої історії, не тільки стосовно того, що у когось дуже дофіга ресурсу слідкувати навіть за операторами, водіями компанії Бігуса стосовно того, що ж вони там роблять і про що говорять по телефону. І якщо навіть їхні телефонні розмови зливаються і встановили відеокамеру у їхній номер, то можемо уявити, протягом якого часу, скільки ресурсів на це виділялося, скільки коштів це все коштувало. Давайте ж подумаємо, у когось дофіга ресурсу, і він його так прекрасно розподіляє у час, коли Росія веде проти нас війну. З приводу питань до команди Бігуса у мене, ви знаєте, як завжди, могло виникнути у такій ситуації, от воно і виникло єдине питання. Воно стосується цього діалогу. Скрін я трошечки доробила, тому що фрази не були одночасно на екрані, але я не розумію, як у діалозі, де людину просять сказати щось словами чоловіческими, він далі продовжує говорити російською мовою. Не розумію. Питання. Чому, коли водія попросили говорити по-чоловічески, він продовжує говорити російською? Відкрите питання – це єдине питання, яке у мене виникло, але насправді, що я хочу поговорити, так це про те, що мені дуже цікаво було читати висновки деяких персонажів, які розповідали про те, що хтось там заслужив, щоб за ними слідкували, тому що, мовляв, журналісти-розслідувачі слідкують за іншими і, відповідно, заслуговують на те, щоб слідкували за ними. Хоча, мені здається, функціонал журналіста-розслідувача якраз і полягає у тому, щоб здобувати суспільно важливу інформацію і робити її привселюдною. Як ми бачимо з ситуацією з Гриневичами, хоча вони привселюдно хизувалися, наскільки вони витрачають гроші, це важлива суспільна інформація, яка запобігає тому, щоб злочини ставали ще більшими і глибшими. І, ви знаєте, журналісти не є представниками публічної влади. Від їх рішень не залежать якісь величезні категорії людей. Я можу сказати, що коли ти дуже пильно спостерігаєш за діяльністю і вимагаєш підзвітності і, зокрема, за статки, якими ті оперують у державних мужів, то ця оцінка є досить очікуваною. Якщо ти накладаєш той же фільтр на журналіста-розслідувача, що тебе образив, намагаючись протягом декількох місяців накопати на нього компромат, і знаходиш єдиний компромат, який пов'язаний з тим, що його водії-оператори споживають MDMA, ну, такий собі успіх. Тим не менш, Я хочу ще сказати, що ми можемо повчитися непогано на цьому кейсу. Найкраще цю тему розкрила для мене Альона Романюк. Вона є засновницею проєкту фактчекінгового «Нота єнота». Підписуйтесь, насправді дуже класний проєкт, який розкладає просто дуже детально деякі ситуації, що є відображенням того, що відбувається на нашому медійному ринку, і пояснює, що з цими ситуаціями не так чи так. І от Альона Романюк, вона написала декілька постів, зокрема ось цей пост, в якому розповідає, чим взагалі видатний є цей випадок. Тому що тут я буду цитувати. Маніпулятивне відео закинуто через сайт «Сміттярку», де замість редакції вигадані особи з фотографіями, які згенерував штучний інтелект. Далі трохи моїх роздумів і фактів. Фактично, насправді, Альона наводить фото головної редакторки цього ресурсу, нібито яка існує, але насправді про неї немає ніякої інформації, і якщо проаналізувати фото, і Альона його аналізує, можна побачити дуже багато ознак того, що фото згенеровано штучним інтелектом. Я взагалі рекомендую вам читати більше на цю тему для того, щоб розуміти, які фотографії можуть бути згенерованими штучним інтелектом. Це є те хороше, з чого ми маємо взяти максимум зараз, тому що все більше недостовірної інформації буде з'являтися з допомогою генерованих штучним інтелектом відео, аудіо, тощо, тощо, тощо. Я з жахом лякаюся, що в якийсь момент увімкну Facebook чи YouTube і побачу там свій етер, в якому я не беру участь. Я розумію, що це далеке майбутнє і нахер кому треба взагалі робити це зі мною, але насправді це майбутнє ближче, ніж нам здається. І зараз, як показала практика, більше не треба шукати якусь Діану Панченка чи там, хто у нас ще була ця, господи... У мене тут в сценарії було записано, бо я забуваю вже їхні імена. Так, Олеся Медведєва. Не треба шукати. Можна собі наштампувати отаких от персонажів і, прикриваючись їхніми обличчями, навіть не треба заводити великі сміттярки. Можна завести бюджетну сміттярку, і штучний інтелект тобі накліпає редакцію. Так от, що пише Альона Романюк. Загалом ця ситуації використано метод гнилого оселедця. До журналістів намагаються приліпити вживання наркотиків, нібито підкріплюється відеозаписом. На записі видно, що журналісти нічого не вживають, вживають ті, хто зазвичай за кадром, оператори. Але люди, які запустили цей вкид, добре зрозуміли, що слід дискредитувати саме журналістів. Ще один прийом, який використовують – підміна понять. Ви бачите на відео, хтось щось вживає. Вам кажуть, це журналіст, підміну зроблено. Ну і давайте ще раз закріпимо.
На цей корпоратив декілька персонажів, дякувати Богу, не з журналістів, оператори. Притягли трави і якоїсь ще херні.
Журналісти Bihus.info нюхають наркоту.
Дякувати Богу, не з журналістів, оператори.
Саме топ-менеджери, саме, скажімо так, костяк серця Bihus.info, це топ-менеджери, топ-журналісти, які і вигадують цю всю маячню, що ми з вами бачимо.
Так, я бачу, що у вас підвисло, але маю надію, що тепер уже знову все нормально. Я продовжую етер далі. Далі Альона пише стосовно головного редактора так званого цього ресурсу Марії Швецову, про яку Google ніц не знає, хіба що як про головну героїню якогось лайнового російського серіалу, і я навіть пам'ятаю цей серіал, жах. Вказано, що у неї вища освіта за фахом журналістика Київського університету імені Тараса Шевченко, без відмінювання, хоча це зрозуміло. Ну і зрештою, найцікавіше, фото авторки, якщо його збільшити і подивитися на зіниці, вони дивної форми, зовсім не круглої, також щось дуже дивне із сережками, вони не входять у мочки і якось розпливаються. Це одна з ознак того, що світлина згенерована штучним інтелектом. Якщо фото прогнати через TinEye.com, то він видає не це фото, а зображення, згенеровані штучним інтелектом. Привіт, я ваша капітан Очевидність, точніше Альона, яка вам іще дещо прокоментує по базі, коли ви бачите розгони такого характеру у Фейсбучку, наприклад.
Півмільйона підписників, як ми бачимо. По вподобайках тут 0, тут якесь відео йде, знову 0, ще один, ну, одиничка на вподобайка, але бачимо матеріал про бігусів, 911 лайків, всього 6 коментів, 22 поширення.
Ми бачимо дуже розкручений канал, на якому насправді нічого немає. Якщо зайти на YouTube, то там теж дуже-дуже жалюгідна картина. Ну і знову ж таки, коли ви бачите якісь вкиди і ви бачите дуже активний розгін, дивіться, скільки посилань, хто репостить ці посилання, що це за персонажі. І от Альона, наприклад, заходить і дивиться на одну з персонажок, що займається розповсюдженням суспільно важливої інформації.
А привернула мою увагу, власне, така собі Мілана Скадовська, звідки я її взяла. Ось це в поширеннях. Бачимо, що хто розганяв з цієї сторінки ось цей матеріал. От група «Паляниця», вона заслуговує окремої уваги, але є тут Петро Хам'як, який по різних групах у Фейсбуці кидав це, і Мілана Скадовська, яка кидала різні меми, хороші і не дуже, радше не хороші, в різні групи. От візьмемо, наприклад, групу I'm from Ukraine, подивимося, що вона взагалі, ця Мілана Скадовська, в цій групі публікувала і що репостила. Ось, наприклад, від 27 грудня. Репост зі сторінки Головного управління Служби безпеки України в Києві, Київській області. Так, тут, не знаю, по Кушнір треба буде почитати. Бутусова репост, де він згадує Службу безпеки України. Так, це допомога пораненому військовому, <clears throat> звіт про універсального солдата, щось мені підказує, що там, мабуть, теж згадуватиметься СБУ. Знову репост зі сторінки Служби безпеки України. Ще один репост зі сторінки СБУ з подякою за оперативне реагування.
Ну, власне, у мене чомусь обривається це відео, але що можу вам сказати? Заходьте і підписуйтесь на канали, де розбирають подібного плану вкиди і розбирають цих персонажів, які живуть з абсолютно пустими акаунтами, з репостами стосовно СБУ, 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 і робіть висновки, чому існують ці акаунти, навіщо, з якою метою. З іншого боку, я можу сказати, що можуть спеціально створювати акаунти, які створюють ілюзію того, що вони дотичні до розгону тем, пов'язаних з СБУ, винятково для того, щоб прикріпити їх, нібито це рука СБУ. Все може бути. Слідкуйте за тим, що відбувається на медіаринку, читайте спеціалістів. І я хочу також порекомендувати вам дві статті. 1500 гривень і ви журналіст на Texty.org.ua. Я думаю, що, в принципі, заголовок показую. Посилання будуть також прикріплені до сьогоднішнього етеру. І стаття Інституту масової інформації «Бізнес на фейках чи російська пропаганда. Як TikTok допомагає залучати аудиторію в телеграм-канали». Мені здається, що коли ми стикаємося з якимись такими важливими гучними справами і бачимо дуже велике розповсюдження якоїсь інформації, треба дивитися, хто її розповсюджує, як виглядає канал, на якому викладена ця інформація, що вони зазвичай розповсюджують, тощо, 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 тому що з цього можна зробити багато висновків. Ну і взагалі, навіть якщо ви приблизно непогано орієнтуєтеся в медійному просторі і підписані на багатьох медійників, можна дивитися, як вони коментують це чи інше явище, і таким чином зрозуміти, а з ким вони. Тому що мені, наприклад, дуже сподобалася фраза про, ну, дуже сподобалась така «золотий дощ грантів» в прив'язці до Bihus.info. І тут зразу очевидно, яку оцінку надають Бігусам. Тим не менш, я хочу сказати, що я не вважаю, що цей злив пов'язаний з якимись останніми матеріалами Bihus.info, і сам Денис говорить, що це не виглядає як помста, це виглядає як дискредитація.
Це не виглядає як спонтанна акція помсти за якийсь конкретний матеріал. Це системне, тривале слідкування і переслідування для дискредитації роботи команди, роботи, яку вона робила протягом років і років. І я не знаю, яким чином ця історія може дискредитувати наш контент.
Були інші історії, які пов'язані з шоколадним градом. Ви правильно написали, є золотий дощ, є шоколадний град, все, все, все в цьому випадку. Ми не будемо розбирати ці історії, там дуже багато протистоянь і є запитання, і дійсно до журналістів-розслідувачів, і того, коли вони обирають публікувати певну інформацію, тримаючи її. Я пам'ятаю, як я коли була на В Межигір'ї у Януковича, я маю на увазі, коли оці перші дні після Євромайдану, і туди всі могли потрапити, хто хоче. І я там декілька днів була, і я чула про те, що коли знайшли архіви з того, що там валялося Януковича, то, ну, наприклад, Сергій Лещенко дуже активно шукав те, що йому більше за все сенсаційно підійде, щось там понавибирав якихось листочків, позабрав з собою, ні з ким не поділився і заховав їх. Ну і ми знаємо, як вони дістають ці листочки через 5 років і показують, що от така сенсаційна інформація була.